В Білгороді-Дністровському все частіше трапляються випадки, коли люди, переважно похилого віку, губляться просто серед вулиць міста.
Вступив виклик. Жінка хвора на деменцію, син проживає в Одесі, вона проживає сама. Заблукала. Небайдужі люди відгукнулися, допомогли. Сусіди підсказали, де проживає, доставили її додому.
Причини – хвороби пам'яті та розлади орієнтації. Люди не знають, як їх звати, де вони живуть та хто їх рідні.
Всім районом питаємося знайти, де проживає бабуся.
Один з останніх випадків стався з літнім чоловіком, якого патрульні муніципальної варти випадково зустріли. Вони знайшли його дім у Випасному та повернули додому.
Ваш чоловік, він на лісній вулиці потерявся, там гроші, документи у нього всі з собою. Ми привезли його додому, так що він в безпеці. Будьте здорові.
Але вже наступного дня він знову пішов і знову заблукав.
Ми підняли на пошуки всіх – поліцію, небайдужих мешканців. Майже 2 доби інспектори муніципальної варти шукали чоловіка. І ось на гарячій лінії пролунав дзвінок, що небайдужі мешканці побачили, як чоловік іде вздовж дороги. Інспектори виїхали на місце, і так, це був та сама людина, яку ми шукали.
На жаль, такі історії не поодинокі. Аби уникнути таких небезпечних ситуацій, варто подбати про своїх рідних заздалегідь. Елементарні речі – бірки з контактами, браслети з адресою чи номером телефону можуть врятувати життя і значно скоротити час пошуку.
Шановні мешканці, якщо ви знаєте, що ваші родичі, близькі мають такі вади здоров'я, будь ласка, нам легше буде шукати, якщо ви залишите в гаманці, в кармані або мобільному телефоні будь-які засоби для зв'язку з вами. Тоді ми одразу зможемо доставити людину додому.
Муніципальна варта нагадує, турбота про літніх людей – це не лише прояв любові, а й питання їхньої безпеки. Пильність, увага та прості заходи можуть зберегти найдорожче – життя та спокій у родині. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.